Ми прості студенти, прості учні, прості люди виділяємо своїх грошей, яких, до речі, не дуже багато, на З С У, на різні потреби. Ми максимально репостимо відео, ми поширюємо це все.
Під стінами Рівненської міської ради до учасників акції приєднався виконуючий обов'язки міського голови секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, який запевнив, однозначно підтримує їхні вимоги і запевнив, міська влада підтримувала і буде підтримувати Збройні сили України. При цьому підтримка ця тільки нарощуватиметься. Станом на сьогодні повідомив, що з міського бюджету на різні потреби і програми, пов'язані з обороною країни, було виділено більше як триста шістдесят п'ять мільйонів гривень. Лише відповідно до запитів з військових частин з бюджету міста на рахунки тих чи інших підрозділів було виділено п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
Ми теж розуміємо, ми допомагаємо так само армії. Я прийшов з цифрами до них, я пояснив, тобто їх були запитання, от як воно це все відбувається, ми теж з ними поспілкувалися. От і кажу, я запропонував, давайте, якщо у вас є якісь хороші ідеї, тобто є напрацювання, приходимо сюди і будемо разом якимось чином ще більш допомагати. Тобто, ну, є дуже така, знаєте, у нас одна мета – це є перемога.
Зокрема, щоб військові, які проходять лікування після поранень, відчували підтримку, Віктор Шакирзян ініціював розробку програми «Армія Герої Рівне». У свою чергу, учасники акції цю ідею, зокрема в частині допомоги пораненим бійцям, підтримали і попросили все ж знайти можливість виділяти для воїнів більше коштів.
Так, дуже хороша ініціатива в Рівному. Підтримую, бо сама працюю з пораненими. Оце виділення коштів при пораненні. Дуже хороша ініціатива. Так, знаєте, як виходить, що ти не сам, що є підтримка. Але, але робити дороги.
Віктор Шакирзян додав, що в цьому році з бюджету міської ради також передали сто п'ятдесят мільйонів обласному бюджету на потреби оборони Рівненщини. А ще пообіцяв, незабаром місто додасть значну суму коштів на придбання дронів. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.